В епіцентрі шпигунського скандалу.
Проводник сказали, что сняли его э, с поезда на станции Полтавы.
Як ізраїльські спецслужби викрадають потрібних їм людей?
Он сказал, что он находится в тюрьме уже с девятнадцатого числа в Петах-Тиква, и вот телефон адвоката, с которым надо связаться.
Залишайтесь на ТВі. Найцікавіше ще попереду. Україну мимоволі втягують у криваве ізраїльсько-палестинське протистояння на Близькому Сході. Перший за останні сім років терористичний акт в Єрусалимі. Вибух біля центрального автовокзалу забрав життя однієї громадянки Великої Британії. Ще зо три десятки ізраїльтян отримали поранення. Напередодні у неспокійній землі обітованій ще більшого резонансу набув жахливий випадок у поселенні Ітамар. На його територію таємно пролізли арабські терористи і вирізали цілу ізраїльську родину. Голову сімейства, його дружину та їхніх трьох дітей, двох хлопців одинадцяти і чотирьох років і навіть чотиримісячну доньку. Страшні кадри з місця злочину, незважаючи на загальноприйняті стандарти журналістської етики, таки оприлюднила провідна ізраїльська газета «Едіот Ахронот». Нескінченне кровопролиття на Близькому Сході тільки розкручує маховик взаємної ненависті й помсти між палестинцями та ізраїльтянами. І тим зваженішою має бути позиція України, чиї громадяни подекуди опиняються на передовій цієї війни. Чимало українок виходять заміж за палестинців, ще більше наших співвітчизників живе в Ізраїлі. Шпигунський скандал навколо викрадення з території України палестинського інженера Дірара Абу Сісі фактично втягує нашу державу в чужу війну. Адже очевидно, що цього разу йдеться про спеціальну операцію таємної ізраїльської розвідки Мосад проти палестинців саме на суверенній українській території. А це пряма загроза нашій національній безпеці, тієї, яку мають пильнувати саме українські спеціальні служби, передусім ес бе у. Але їй, на жаль, було відведено роль безпорадного статиста у гучному шпигунському скандалі. Про його невідомі деталі та ексклюзивні подробиці розслідування Максима Крапівного.
Шпигунські пристрасті у стилі Джеймса Бонда. Викрадення у найкращих традиціях детективного жанру. У потязі Харків-Київ палестинський інженер Dirar Abu sisi рахував години до зустрічі з братом, котрого не бачив п'ятнадцять років. Та потиснути руки один одному родичам, на жаль, не судилося. Дірар загадково пропав на півдорозі до Києва. Це зникнення так і залишилось би непоміченим, якби у цій заплутаній історії не фігурувала ізраїльська розвідка та можливий зв'язок пана Абу Сісі з терористами.
Останній, хто бачив зниклого, найліпший друг Дірара Шаді. Саме він провів товариша на злощасний потяг.
Я провожал моего друга до вокзала, расстался с ним именно здесь, на этой площади. Это было в двадцать два тридцать минут. Я поехал домой, и он сел на поезд. Я позвонил ему во время отправления поезда в двадцать два пятьдесят пять. Спросил, ты сел, все нормально? Он говорит, да, я сел, все нормально, и сейчас я буду ложиться спать.
Шаді зателефонував побратиму вранці, той був поза зоною досяжності. Протягом наступного дня рідні також не отримали від Дірара жодної звістки. Дружина Вероніка не знаходила собі місця. Трохи згодом рідні надійшла смска, яка мала б заспокоїти, проте насправді ще більше схвилювала.
У меня возникли небольшие проблемы, мне необходимо лечь на дно. Я собираюсь ехать с друзьями в Саудовскую Аравию. И позвоню тебе, позвоню при первой же возможности. Никогда такого стиля разговора у него не было, и он такими, таким лексиконом не пользовался. У нас было двенадцать лет практики напис- правописания у него не было. Он делал орфографические ошибки. Хотя в этом письме этой ни одной орфографической ошибки не было.
Після того, як факт зникнення став очевидним, Вероніка забила на сполох і звернулася до журналістів. Світові медіа повідомили про загадкову пропажу палестинського інженера. Здійнявся гвалт, і після десяти днів нестерпного мовчання Дірар таки зв'язався з дружиною.
Он сказал, что он находится в тюрьме уже с девятнадцатого числа в Петах-Тиква, и вот телефон адвоката, с которым надо связаться. Телефон, связь обрывается.
Згодом Вероніка зателефонувала адвокатові, котрий підтвердив, що її чоловіка запроторили за ґрати. Водночас найкращий друг Дірара Шаді почав проводити власне розслідування.
Я обращался здесь на вокзале. Дали телефон проводника шестого вагона, потому что я знал, что он сел на шестом вагоне, тридцать шестое место. В пять вечера позвонили проводнику. Проводник сказали, что сняли его с поезда на станции Полтавы.
Ми відшукали того самого провідника, який був свідком викрадення. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого саме у вагоні Анатолія Здоровцова їхав Dirar Abu sisi. Схвильований провідник відмовився розповісти про те, що бачив. Більше того, за місяць після інциденту він чомусь уже не може згадати іноземного пасажира, про якого говорить увесь світ. Вот, вот, вот этот человек, можете вспомнить, вот месяц назад?
Не могу. И сорок человек. И вот, вот люди пришли, легли сразу.
Но он же иностранец, ну не лукавьте, серьезно, он же иностранец.
Да, да ну как я что, смотрю за ним, как иностранец все.
Но, по крайней мере, вы не можете припомнить такого факта, что вот этого человека снимали двое или трое.
Не, никто меня ничего не снимал, это однозначно. У меня никто никого не снимали, это однозначно. У меня есть постоянно.
Вас никто не запугивал, Ничего вам не, за...
Не, мне никто ничего, никто мне ничего не запомнит, никто мне ничего.
не запрещали вам ничего говорить? Та після офіційного зізнання Ізраїлю у тому, що пан Абу Сісі дійсно перебуває у тамтешній в'язниці, та опублікованих подробиць його викрадення, якими з журналістами поділився адвокат інженера, стає зрозумілим, чому провідник клеїть дурня. Ще б пак, адже саме з його вагона почався злочин міжнародного масштабу. Що ж відбулося насправді? Откровення Дірара Абу Сісі, які озвучив його адвокат, просто шокують. Невже таки дійсно могло статись? Ймовірно, все відбулося за сценарієм шпигунського бойовика. Нагадаємо, палестинець Абу Сісі прямував у Київ до свого брата. Вночі, тільки-но пасажир заплющив очі, до купе увійшли невідомі. Без жодних пояснень чоловіки наполегливо почали вимагати у палестинця паспорт. Той відмовився. Тоді незнайомці силоміць відібрали документ, ба більше, закували пасажира у наручники і насильно зняли з потяга на найближчій станції. Далі інженера відвезли до конспіративної квартири, де кілька невідомих, представившись агентами ізраїльської зовнішньої розвідки Мосад, допитували Дірара. Згодом шпигуни запхали бідолаху у літак, і за сім-вісім годин Абу Сісі уже сидів у ізраїльській буцегарні. Тобто ізраїльтяни безперешкодно вивезли його з України, легко подолавши паспортний і прикордонний контроль, а за неофіційною інформацією взагалі не лишили там жодних слідів. Палестинського інженера вивезли з нашої країни попри те, що він не перебував у розшуку і ніколи раніше не мав проблем з правоохоронними органами.
На сегодняшний день в Службе безопасности Украины нет данных о том, как он покинул территорию Украины. У нас сегодня больше вопросов, чем ответов.
Українська спецслужба знизує плечима, тим самим демонструючи свою непрофесійність у порівнянні зі спецслужбами ізраїльськими. А тим часом рідня зниклого Дірара штурмує усі можливі українські органи влади та цілком очікувано без особливого успіху.
Give me any help.
Я був в українській міліції, в С Б У, але українські правоохоронні органи нічим мені не допомогли.
And um, after uh, twenty days waiting, I did not get any official answer from uh, the Ukrainian authorities.
Я прочекав двадцять днів, але не отримав від української влади жодної офіційної відповіді.
While I get uh, this uh, phone call from my brother, he told me that he's uh, arrested in Israel.
Натомість мені подзвонив мій брат і повідомив, що сидить у в'язниці в Ізраїлі.
Дірар Муса Абу Сісі, житель палестинської автономії, інженер та технічний директор єдиної у секторі Газа електростанції. Навчався у Харкові, має дружину, громадянку України та шістьох дітей. Через напружену ситуацію у секторі вирішив емігрувати до України. Незабаром мав отримати вид на проживання. У майбутньому прагнув стати громадянином України.
Dirar Abu sisi вже понад місяць перебуває у в'язниці міста Ашкелон. Такий інтерес ізраїльських спецслужб обумовлений, схоже, високим фахом і керівною посадою палестинця. Від стабільної роботи єдиної електростанції залежить увесь густонаселений сектор Газа. Більше того, пана Абу Сісі підозрюють у зв'язках з ісламським рухом Хамас. Низка країн визнає його терористичним і головною загрозою для обітованої землі. Конкретних же звинувачень пану Дірару ізраїльська влада і досі не висунула.
Наш подзащитный отрицает э, любые связи э, с инфраструктурой террора э, и с любой, э, с любой террористической деятельностью.
Вперше зустрітись зі своїм підзахисним адвокат зміг лише двадцятого березня, аж через місяць після викрадення. Неприйнятні умови утримання та важкі допити, за словами захисника, підкосили здоров'я інженера.
Он чувствует себя очень-очень плохо. Он э, психологически находится в подавленном состоянии. Он потерял за последний месяц э, вот, пребывания под арестом, он потерял почти пятнадцать килограммов веса.
Що ж до самого викрадення, то захисник Абу Сісі переконаний, тут не обійшлося без української служби безпеки.
Для здравомыслящего человека очень трудно поверить, что такое могло произойти без участия соответствующих силовых правоохранительных структур Украины.
Служба безпеки України ніяких ну, операцій по затриманню цього громадянина не проводила і не надавала допомоги.
Простите, но для меня это звучит как детский лепет. Потому что нет такого, чего не знает служба, служба, служба безопасности такого государства, как Украина.
Якщо така співпраця дійсно була, Україна автоматично наражається на небезпеку помсти з боку палестинських радикалів, адже Хамас навряд чи пробачить нашій країні співпрацю з кревним ворогом. Тим часом у нас викрадення набуває дедалі більшого резонансу. В Українському міністерстві закордонних справ на килимі вже побувала посол Ізраїлю Зінаїда Калай-Клайтман.
Так, така зустріч дійсно відбулась. Після того, як ізраїльська сторона дасть відповідь, ми зможемо цим поділитись із засобами масової інформації.
Схоже, українська сторона нарешті зметикувала, що конфлікт необхідно вирішувати, адже відповідати доведеться у будь-якому разі.
Якщо раптом людина, от з нею сталося щось подібне, то винною є не лише та сторона, яка це ініціювала і провела, якщо це інша якась країна, а винною є держава, на території якої перебувала ця людина, або не забезпечила умов для життя і безпеки.
Скандальне викрадення може втягнути Україну у чужу криваву війну. Перший крок до такої невтішної перспективи українські спецслужби вже зробили, дозволивши подібне зухвальство на нашій території, навмисно або ж через банальну непрофесійність.
І наша традиційна рубрика «П'ять найцікавіших роликів тижня з YouTube. Життя, як воно є».